Перехід Землі в четвертий вимір. Сьогодні хочу розповісти вам про перехід нашої планети у четвертий вимір. У космосі різні планети перебувають у різних вимірах, оскільки кожна з них, як і ми з вами, розвивається, поступово крокуючи вгору. Ось для планет аналогами наших рівнів розвитку є виміри. Від чого ж залежить вимір, на якому перебуває планета? Передусім він залежить від її чистоти. І у фізичному сенсі, мається на увазі екологія, ну, звісно, якщо це фізична планета, і в енергетичному сенсі. Між фізичною чистотою і енергетичною існує зв'язок, адже фізично забруднене не може бути енергетично чистим. Відповідно, від ступеню чистоти планети залежить і рівень її вібрацій. Найбільш низьковібраційні планети темні. Світлі теж можуть мати невисокі вібрації, якщо вони населені переважно низькорівневими душами. Особливо це актуально для планет на ранніх етапах розвитку. Найбільш високовібраційними є енергетичні планети. Їх населяють сильні, досить високорозвинені душі, оскільки інші там просто не зможуть проходити втілення через високі духовні вимоги. Там не можна сильно понижати вібрації, оскільки енергетичні тіла більш вразливі до низьких вібрацій, вони від цього пошкоджуються настільки, що відбувається вихід душі з втілення. Якщо перебуваючи у фізичних тілах, ми можемо з вами відчувати, наприклад, сильний страх, розпач, впасти в глибоку депресію і від цього не вийдемо із втілення. Наше фізичне тіло від цього особливо не постраждає. Ну, принаймні, на це може піти дуже багато часу, тобто дуже потрібно тривалий час перебувати в таких станах, щоб почало страждати фізичне тіло. А от перебуваючи в енергетичному тілі на енергетичній планеті, у втіленні, так, душа не може собі дозволити таку розкіш. Але треба сказати, що там і легше підтримувати високий рівень вібрації, оскільки ці планети самі по собі чисті. На них не втілюються темні душі, а також душі з низьких рівнів. Наша планета перебуває на даний час у третьому вимірі і почала перехід в четвертий. Цей перехід почався після 2000 року і триватиме він довго. Ну, може він і 1000 років тривати. Точно зараз ніхто не скаже. Це буде залежати від темпу її очищення. І для кожної планети цей час індивідуальний.
В чому ж полягає суть цього переходу? Планету протягом цього періоду буде очищено від душ, нездатних впоратись з низькими вібраціями, від душ, що відмовляються від розвитку, від пошкоджених душ, тобто з порушеннями психіки, від душ з сильно обмеженою свідомістю, які довгий час не бажають її розширяти, від деградуючих душ, одним словом. Також будуть виводитись цілі нації, що не виконують програми свого розвитку і пішли шляхом деградації. От наведу вам тільки один приклад. Епідемія COVID-19 – це був одним з методів такого очищення. Це було випробування на міцність. Тих, хто не витримав випробування, виводили передчасно. Хтось перебував на межі життя та смерті і все-таки зміг залишитись у втіленні. Це було випробування рівня вібрацій, енергетичної сили душі. Підсумовуючи усе сказане, треба зауважити, що на нашій планеті у зв'язку з цим переходом в четвертий вимір будуть поступово підвищуватись вимоги до душ, які приходитимуть у втілення. Душі, які прийшли після 2000 року і будуть надалі приходити у втілення на нашу планету, будуть мати більш складні програми в плані вимог до духовного розвитку. Душі, які будуть лінуватися, виводитимуть передчасно шляхом чисток. Вже такої, ну, кажучи по-простому, халяви не буде. Тобто більш високі вимоги будуть ставити наставники, не будуть довго терпіти, якщо душа йде шляхом деградації. Тобто не будуть давати їй мільйон шансів щось змінити. Будуть виводити передчасно. Це не означає, що душа низького рівня розвитку, а хто така душа низького рівня розвитку? Це переважна більшість от таких душ, це молоді просто душі. Тобто вони в силу свого віку не встигли ще досягти більш високих рівнів. Так от, це не означає, що такі душі не будуть мати шансів пройти до кінця свої програми. Таку душу не виведуть передчасно, якщо вона буде розвиватися. Ніяку душу не виведуть передчасно. Навіть мінімальні зрушення у напрямку вгору вітаються. Головне не зупинятися і не деградувати. Адже ви знаєте, що і будь-яка зупинка в розвитку так само з часом приводить до деградації. Тільки за таких умов можливе підвищення рівня розвитку самої планети, зрозумійте це. Крім того, за таких умов набагато більше темних душ зможуть долати свої темні програми. Тобто такий перехід важливий не тільки для світлих душ, але і для темних. Що ж собою являє четвертий вимір, в який колись перейде і наша Земля?
На ній буде набагато більше душ блакитного і білого рівнів, ніж зараз. Зараз це просто одиниці. А в четвертому вимірі це буде масовим явищем. Війни, епідемії, техногенні катастрофи не зникнуть, але їх стане менше. Тобто менше буде потреб вищим силам застосовувати такі способи чисток. Більш м'якими будуть кармічні партнерства між країнами, націями, оскільки загальний рівень цивілізованості людства підвищиться. Підвищиться середньостатистичний інтелектуальний рівень людини, ну, духовний рівень, само собою, і так далі. Загалом вимірів для фізичних планет, мається на увазі плюсових вимірів, 10. Наша планета увійшла у перший вимір з появою людей, а до цього моменту вона проходила суто технічні етапи свого розвитку, і ці технічні етапи вони не належали до жодного виміру. Після досягнення 10-го виміру фізична планета переходить в стан, при якому при збереженні фізичної матерії одночасно досить чітко стає проявленим тонкий світ. Тобто люди зможуть бачити деякі види тонкої матерії, енергетичні сутності, як світлі, так і темні. Ну, деякі. Однак не треба лякатися такої перспективи. Це стане звичною справою. І сутності, що будуть доступні до взаємодії та просто споглядання, їхніми послугами можна буде користуватися в повсякденному житті. Тобто це буде носити масовий характер і буде звичною справою. Ну, от, наприклад, як можна їх буде використовувати? У вирощуванні рослин, для їх енергетичного підживлення, для енергетичного захисту, ну і збільшенню врожайності, відповідно. Для відлякування шкідників деякі оці темні сутності дрібні можна буде використовувати. Тобто це будуть екологічно чисті методи, які не будуть забруднювати планету. І люди будуть користуватися такими методами, а не хімією різною, якою вже загадили всю планету. Також для профілактики хвороб будуть використовувати. Вони, оці сутності, будуть допомагати людям підвищувати енергетичний захист фізичних тіл, в технічному прогресі, ну і так далі. На даному ж етапі це неможливо. Люди не те, що енергією керувати не здатні, і бачити вони це все не здатні, відчувати. Вони не вміють ані концентрувати енергію, направляти, використовувати для своїх потреб вірно, правильно. Вони навіть власні думки та емоції не контролюють, не те, щоб працювати з енергією.
Ну, я тут поставила питання наставнику, а як же щодо електроенергії? Ну, людство ж, от воно вміє його, навчилося його здобувати, її здобувати, використовує активно. Однак наставник мені відповів, що це дуже брудний тип енергії, дуже примітивний. Серед всіх видів цей на зразок сміття, на зразок відходів. От який це вид енергії. Також існують мінусові виміри. Саме в цих низьковібраційних вимірах перебувають темні планети. От чорні діри в космосі, про які ви, багато хто з вас, напевно, чув, які виявили земні вчені, от вони і є нічим іншим, як мінусовими вимірами. Просто для людства наразі закритий доступ до їх дослідження. Це занадто небезпечно для цивілізації такого рівня розвитку, як наша зараз. Там теж відбуваються свої процеси з темною енергією, і однією з основних функцій цих планет є технічна переробка та зберігання темної енергії. Кожен з нас робить свій внесок у просуванні вгору нашої планети у її розвитку. Підвищення рівня духовного розвитку кожного з нас і наших родів і є цим внеском. І те, наскільки швидко цей перехід відбудеться, залежить передусім від нас з вами. Адже ми земні душі, принаймні більшість з нас. І наша прекрасна планета є нашим другим домом.